Дочекалися. Більш ніж сім місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і Рада нацбезпеки і оборони нарешті накладає санкції більш ніж на тисячу триста осіб з Російської Федерації, олігархат, чиновники, представники Кремля. Чому так довго? І чи цього достатньо? Разом сила у пошуках справедливості. Нагадаю, що нещодавно на нараді в президента, де були представники уряду, силовиків та Офісу президента, обговорювалось питання накладення санкцій. І зі слів журналістів «Української правди», саме на тій нараді президент був дуже обурений і настрій в нього був явно зіпсований. Я не берусь стверджувати, що президент грав на публіку на тій нараді, і він реально не розуміє причини затримок в накладенні санкцій. Хоча відповіді чиновників, що є якісь технічні чи законодавчі перепони на тому шляху, явно не задовільняли гаранта. Хоча для мене особисто причини затримки очевидні. Є їх декілька. Ну, перше, це кожен олігарх, кожен представник бізнесу зацікавлений в затягуванні часу. Адже це шанс встигнути переоформити офшорні компанії, встигнути переоформити бізнес, встигнути сховати, зрештою, російські сліди цього бізнесу, щоб далі в судах, в разі чого, відбиватися і далі бути непокараним. Інша причина – це торги і кулуарні домовленості, як на Заході, так і всередині нашої країни. Очевидно, що в кожного з тих російських олігархів чи бізнесменів є свої представники і лобісти, які саме і намагалися відбілити, е, заховати чи якимось іншим чином допомогти цим олігархам втримати і не втратити свій бізнес. А на Заході вони були ще більш нахабніші. Нагадаю, Фрідман говорив про мільярд доларів допомоги Україні, докапіталізації Альфа-банку чи будь-якої іншої допомоги Зе Се У, тільки щоб на нього не накладали санкції. Ходять чутки, що навіть лідер фракції «Слуги народу» докладає зусиль, щоб зняти санкції на Заході з деяких олігархів. Це ганебне явище, і я більш ніж впевнений, що в нього нічого не вийде. Ще одна причина, очевидно, найпростіша – це банальне заробляння грошей. Сім місяців російські компанії, наближені компанії до російського олігархату і представників Кремля спокійно ведуть бізнес в Україні і щодня витягують з наших кишень мільйони. Вони не просто ведуть бізнес, вони й виграють тендери, грабуючи наш бюджет. Так, за даними керівника Бюро економічної безпеки Вадима Мельника, вісімдесят три компанії провели чотириста тендерних процедур на суму шістдесят п'ять мільйонів гривень. В липні місяці Мельник звернувся до уряду з проханням скасувати ті тендера, щоб не дати заробляти російським компаніям. За даними центру ар енд ді YouControl, близько ста дев'яноста компаній, наближених до росіян, Виграли тендери на суму під мільярд гривень. Чи це нормально в воюючій країні? Очевидно, що ні. Але саме і в цьому причина затримки по накладенню санкцій. Банально, бізнес робить гроші. Гроші купляють чиновників. Чи справедливо просити допомогу на Заході і в той самий час допомагати російському бізнесу наживатися на українському бюджеті? Захід цього точно не зрозуміє, адже більш ніж половина українського бюджету – це і є допомога західних партнерів. Отже, половина справи зроблена, рішення нацбезпеки і оборони є. Тепер питання за парламентом. Наскільки швидко вони приймуть закони, необхідні для націоналізації. Але моя думка, що і цього недостатньо, адже російський олігархат – це лише вершина айсбергу. Жоден російський бізнес не міг би вільно і комфортно працювати в Україні без армії помічників з так званої п'ятої колони. А це починаючи від депутата Верховної Ради, закінчуючи до депутата місцевої ради, від колективного Януковича до колективного Медведчука. Всі ті люди сприяли російському бізнесу і займались підривною діяльністю в Україні, що і призвело, врешті-решт, до анексії наших територій і до повномасштабного вторгнення. Тому президенту і Верховній Раді, очевидно, необхідно розширяти законодавчу базу, щоб ті всі люди, які прислужували російському олігархату і бізнесу, понесли реальне покарання, кримінальну відповідальність. Бо щоб не вийшло після нашої перемоги, так як після Революції Гідності, коли партія регіонів зробила ребрендинг і під новим прапором зайшла в парламент і далі продовжувала займатися підривною діяльністю. Тому що усі ті комуністичні, регіонали, О П З Ж заборонене на щастя, саме вони і породили тих всіх колаборантів. Якщо сьогодні О П З Ж офіційно заборонена як злочинна організація, то очевидно, що і члени цієї організації теж є злочинцями. Але вони вільно відвідують парламент, вони перебувають за кордоном, у нас утворюється тому батальйон Монако, Віденська тероборона. Їх всіх треба притягувати до відповідальності як співучасників злочину проти України. Тому що жоден Сальдо, Баліцький чи інший колаборант не був би тим, ким є, без цих політичних сил і їх приспішників. Мене не задовільняє тільки переслідування Медведчука. Це так само, як проводити аналогію, що тільки Путін винен, а його оточення і взагалом росіяни ні в чому не винні. Ні, не тільки Медведчук винен. Винні всі депутати Опоблоку, винні всі депутати-регіонали, всі ті, хто тридцять років нам розповідав про руський мір. Всіх за грати. Це моя думка. А коли нам розповідають, що є тепер хороші регіонали, умовно там Труханов, Вілкули, Добкін, ну це взагалі смішно. Люди, ми ж не ідіоти, коли бачимо, що чувак перемалювався в мегапатріота і тепер він захищає країну, хоча ще день і тиждень тому назад він проклинав ту державу і працював на Росії. Де справа в тому, що якби російські війська, якби Їх не зупинили Збройні сили України, вони зайшли в Харків, Одесу чи Кривий Ріг. Доля цих посіпак була б така сама, як в Сальда і Баліцького. Вони б сьогодні були в Путіна на тій нараді, де проголошували воз'єднання з Росією. Не вірю жодному колишньому регіоналу, жодному колишньому опоблоківцю, отим всім мразям. Ви зрозумієте, що це як ракова пухлина. Якщо сьогодні її не видалити хірургічним шляхом і повністю удалити з організму, з організму нашої країни, ті метастази через декілька років знов себе проявлять. І знову ми будемо чути пісеньку про руський мір. Це треба припинити негайно. Переконаний, що в правоохоронних органах і спецслужбах є достатньо матеріалу, щоб притягнути цих всіх колаборантів до кримінальної відповідальності. Лишається лише політична воля керівництва держави. І ось тут є проблемка. Адже, як ми бачимо, в парламенті сьогодні оті недобитки партії регіонів синхронно голосують зі «Слугою народу», тому що голосів в більшості, на жаль, немає. Е, Хочу сказати, що є дуже багато патріотичних політичних сил в парламенті, з якими можна разом голосувати. Не обов'язково дарувати індульгенції і імунітет оцим регіоналам, котрі мають сидіти в тюрмі. Отже, вітаю рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо накладення санкцій. Сподіваюсь, що ті, хто толерував е, всяких фрідманів у Львові, понесуть хоча б е, моральну відповідальність. А Верховна Рада зробить все для того, щоб ми могли націоналізувати російський бізнес в Україні, щоб я міг пити Моршинську без присмаку російського газу і руського міра. Разом сила у пошуках справедливості.